МСЕК або медико-соціальна експертна комісія – це заклад у системі охорони здоров'я, який проводить експертизи для встановлення інвалідності. Особливої популярності в Україні він набув з початком мобілізаційних заходів у контексті корупційних схем. Хоча про торгівлю групами інвалідності у цій структурі говорили ще задовго до початку Великої війни. Але ніхто не розумів масштабів, допоки світ не побачив це фото, де чоловік екс-очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи лежить на ліжку з кількома мільйонами доларів готівки. На хвилі цього корупційного скандалу ми вирішили подивитись, як живуть посадовці львівських МСЕК. Бо очевидно, що роками збагачувалась не лише Тетяна Крупа. МСЕК – клуб мільйонерів. Чим володіють та скільки заробляють посадовці експертних комісій у Львові?
Суми сягають від декількох тисяч доларів до десятків тисяч доларів.
Як лікарі приховують нерухомість від декларування?
Звідки у неї такі гроші і чи не зловживала вона своїм службовими повноваженнями?
Та що зміниться з ліквідацією заплямованої структури? Львівський обласний центр медико-соціальної експертизи. Його очолює Володимир Решота, до якого у жовтні з обшуками завітало Де Бе Ер. Ймовірно, через те, що чоловік входить до трійки найзаможніших голів обласних МСЕК.
Просто так ніхто ні до кого не приходить. Наразі у мене немає інформації, яка би підтверджувала, що за фактом його діяльності або якогось правопорушення, яке ним безпосередньо скоєно, відкрите кримінальне провадження і що йому оголошено підозру.
Схоже, заможним Решота став лише з початком повномасштабного вторгнення, бо раніше жодних сімейних заощаджень не декларував. Аж раптом за два роки війни спільно з дружиною відклав сімсот тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч доларів та ще вісім тисяч євро. Це лише те, що зазначив. Хоча і двох річних зарплат подружжя не вистачить, щоб заощадити такі суми, навіть якби нічого не їли та не витрачали.
Велика проблема і великі корупційні ризики в тому, що регулює діяльність МСЕК і що регулює прийняття рішень по встановленню групи інвалідності. У лікаря, у лікарської комісії є, ну, величезне коло для маневру. Для, ну, не все так однозначно, нема чіткості, і, відповідно, є величезний людський фактор. А це корупційні ризики.
Так, нерухомість у Решоти скромна. Лише гараж та земельна ділянка в селі Верхня Стинава. А от його дружина, стоматолог у комунальному підприємстві «Центр спортивної медицини та реабілітації», є власницею квартири одразу біля Стрийського парку. За словами експерта, житло на майже дев'яносто квадратних метрів тут обійдеться у понад сто тисяч доларів.
Район цікавий. Питання просто, знову ж таки, треба дивитися по будинкам. Є будинки, які дійсно будуть коштувати дорого. Ну, скажімо, якщо ми беремо за основу, що квартира з ремонтом, будинок хороший, ну, однозначно більше ста тисяч це буде коштувати.
А ремонт тут саме роблять. Через це ані Володимира Решоту, ані його дружину зустріти не вдалося. Там немає взагалі нікого? Ну, ніхто не живе. Ага, немає. Імовірно, подружжя в цей час мешкає у невеликій однокімнатній квартирі на сорок квадратів у Личаківському районі Львова. Вона теж записана на дружину керівника обласної МСЕК. А їхній син взагалі має у власності житло площею лише двадцять метрів. Тож виникає питання, чому до родини Решоти стільки уваги? Ну бо, по-перше, цей будинок виглядає занедбаним, і там, схоже, ніхто не живе. Отже, син має інше помешкання, і ми його знайшли. Записане воно на дружину Олену, площа понад двісті шістдесят квадратних метрів, і придбане у дві тисячі сімнадцятому році лише за п'ятсот двадцять тисяч гривень. Так написано у його декларації. Навіть сім років тому це було як задарма.
Такого формату будинки, якщо ми говоримо за купівлю-продаж, би користувалися меншою популярністю за рахунок великого метражу, але знову ж таки, якщо спробувати оцінити, ну, я думаю, від двохсот тисяч в сторону вверх.
Річ у тім, що син Володимира Решоти до дві тисячі двадцять третього року також працював у МСЕК юристконсультом. Тому походження його коштів теж дуже важливе. А з дві тисячі двадцять другого він ще й отримує пенсію, що найімовірніше означає наявність у нього інвалідності.
Насправді, тих чиновників-покидьків, які покупляли собі і своїм родинам групи інвалідності, значно більше, ніж зараз анонсували правоохоронні органи. І мені трошки не подобається, відверто кажучи, статус, е- статус цієї перевірки. Він такий має е- няшний, лайтовий характер. Я бажаю, щоб у них все збулося, те, що написано в фейкових групах МСЕК.
Вирушаємо до голови Львівської обласної МСЕК, аби дізнатись, на яких підставах його син призовного віку отримує пенсійні виплати. А як ви можете прокоментувати те, що вашого сина з двадцять другого року є пенсія?
Знаєте, я на це питання вам відповіді не можу дати. Це є особиста його справа. Розумієте? І не можу я розголошувати його таємницю.
Разом з тим поцікавилися у Володимира Решоти про квартиру вартістю майже чотири мільйони гривень, отриману на підставі договору про переведення боргу від такого собі Івана Думича, який також працює у МСЕК.
Це питання не борг, це не в борг було. Це питання було розглядалося, рішення суду є, ніякої квартири я не маю. Все, ніякого я відношення до цього не маю. Це було просто, якби я був гарантом, гарантом, що людина поверне гроші. От і все.
Цю справу навіть можна знайти у судовому реєстрі. Цікаво, що представником керівника МСЕК був його ж син.
Визнано правочин удаваним, тобто це фактично було не дарування, а відступне, так зване. Тобто це договір про передачу відступного, коли за рахунок, в рахунок погашення боргу передається щось. Що ж цим хотіли зробити сторони? Чому вони між собою не порозумілися в позасудовому порядку?